Півфінали Ліги чемпіонів на Мегого. Інтер Мілан та Ман Сіті Реал. Хто зіграє у вирішальному матчі? Дізнайтеся 16 та 17 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Про що б не думали українці, про що б не говорили, на перше місце все одно виходить війна. Війна і наша перемога. 7 днів на тиждень, з понеділка по неділю. 7 різних сфер діяльності людини: спорт, культура, політика. Восьмеро ведучих «Еспресо», журналісти, експерти, лідери думок. В режимі реального часу. Про найактуальніше. Події крізь призму війни. Щодня. Авторські проекти на «Еспресо». Андрій Яніцький тримає економіку під наглядом. Так, мова про новини економіки на каналі «Еспресо». Але це не про сухі цифри і зарозумілі терміни. Це про економіку доступно, про вміння аналізувати, прогнозувати і отримувати вигоду, про те, якими будуть курси валют, зарплати та пенсії і як зміняться ціни на продукти. Інформація про все те, що впливає на наш гаманець. А поінформований значить озброєний. Дивіться проект «Новини економіки» з Андрієм Яніцьким по буднях о 8 ранку на «Еспресо». Великий ефір Василя Зими.
Мене звуть Василь Зима.
2 години ефірного часу.
Я та мої колеги з вами до 21:00.
2 години вашого часу.
Будемо говорити про найголовніше.
2 години, щоб дізнатись про війну
Долучається до нашого ефіру Сергій Згурець, воєнні підсумки дня.
та чим живе світ.
Що там у світі, розповідатиме Юрій Фізель.
2 години, щоб бути в курсі економічних новин
Передаю слово Олександру Морчевці, він говоритиме про економіку під час війни.
та новин спорту.
Євген Пастухов готовий говорити про спорт.
2 години в компанії улюблених ведучих.
Про культуру під час війни готова говорити Ліна Чеченіна.
Ведучих, що багатьом стали мов рідні.
Можливо, погода хоч додасть нам якогось оптимізму. Пані Наталка Діденко нам готова розповідати.
А також поважних гостей студії.
У нас буде сьогодні Володимир Огризко, <clears throat> якщо все буде добре.
Події дня за 2 години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
Півфінали Ліги чемпіонів на Мегого. Інтер Мілан та Ман Сіті Реал. Хто зіграє у вирішальному матчі? Дізнайтеся 16 та 17 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Про що б не думали українці, про що б не говорили, на перше місце все одно виходить війна. Війна і наша перемога. 7 днів на тиждень, з понеділка по неділю. 7 різних сфер діяльності людини – спорт, культура, політика. Восьмеро ведучих «Еспресо», журналісти, експерти, лідери думок. В режимі реального часу. Про найактуальніше. Події крізь призму війни. Щодня. Авторські проекти на «Еспресо». Триває війна. І не тільки за території. Це ще й війна за уми. Росія мільйони нафтодоларів кидає на те, щоб перетворити українців на малоросів.
Украина станет Россией.
Розбір та аналіз інформації про Україну російських пропагандистів. Конкретні факти й способи, за допомогою яких ворожа пропаганда перетворює людей в слухняних зомбі.
За историческое воссоединение планируют проголосовать жители ЛДНР.
Протидіємо інформаційним атакам росіян в проєкті «Хроніки інформаційної війни» з Ольгою Лень. Вівторок, четвер об 11:40 та п'ятницю о 13:00 на телеканалі «Еспресо». Микола Вересень, Віталій Портников і головні теми тижня.
Якщо проти України буде застосована, не дай Бог, дійсно, тактична ядерна зброя, це, безумовно, змінить світ.
Історії, проблеми, аналіз та особистості.
Нас чекає Джон Гербст, колишній посол Сполучених Штатів в Україні.
Добрый день, спасибо за приглашение.
Маєте питання? Отримаєте відповіді.
Тож цікаве питання, їх варто розібрати.
Да.
Портников Вересень щоп'ятниці о 21:15 на Еспресо.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Ого, погуляв.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий?
Готовий, бо з Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку 100 грамів.
Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега». Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною. Усього від 399 гривень. Апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу усього 3 грами. При цьому він підсилює гучність до 50 децибел. Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку «Мега» за спеціальною зниженою ціною. Усього від 399 гривень. Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Подбайте про близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте! Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.